Цим нікого не здивуєш, але це обов'язковий must-have має бути у дитини приблизно до року, дитина буде гратися. Старше року. Отакі штучки, які можна засовувати, висовувати, розкидувати, збирати. До речі, не тільки для дітей, для батьків теж. Лоток яєць. Оці яйця в нас розбираються, вчимо кольори, форми і взагалі просто граємося. Оця штука на кшталт, якщо знайдете, тому що купувала досить давно, навряд чи зараз ви знайдете і хтось вже комусь сподобалось, хтось забрав додому. Просто супер крута штука, тому що можна брати в ручки, гратися, шарудіти, шелестіти. Далі. Набір м'яких кубиків. Якщо запуляти в голову, нічого не буде. Але найбільше, що люблять робити діти, це будувати і, ну, точніше, будують батьки, діти розкидають. Але дуже класні, якщо знайдете, купуйте обов'язково. Так, ну що, вроді все.